Юрій, поділіться враженнями від двох, від двох е, днів фактично протистояння.
Ну, скажімо так, нарешті ми закінчили цей матч, да, він довго-довго тривав, ви праві, майже півтора дня, да, мабуть, такого ще, ну, в нашій практиці точно не було. Якщо брати загалом гру, ну, скажімо так, сама гра мені сподобалася. Да, дві команди не знали, проти кого грають, як грають, кожна команда використовувала свої сильні сторони і, скажімо так, налаштування і одне, і інше. Да, великі паузи були, але ви бачили, який запал був, який настрой був у одної команди, да, вистачило не ті сили і, скажімо, енергії для того, щоб, ну, якби продовжити і закінчити. Ну, звичайно, то, що ми реалізували свої моменти, ми мали ще багато моментів, які не реалізували. Ну, загалом, я ж кажу, що, в принципі, результат гарний, три нуль, виграли, але ще роботи багато, багато, багато. Є як позитивних моментів, є, в принципі, над чим працювати. Ті, ці ігри і перша, і зараз, от, яку ми закінчили, показали чітко, над чим працювати. Ми, в принципі, і працюємо, але, скажімо, хочеться, не знаєте, щоб воно більш якість покращувалась з кожним днем, з кожним тренуванням, з кожною грою. Ну, для того ми тут і працюємо.
Хусіна не заберуть після таких ігор?
Ну, ви знаєте, <laughs> по-перше, у нас не один Хусін, правда, то є команда, командні дії, те, що, то, що індивідуально, там, там і всі інші моменти, звичайно, да, той гравець, який може, скажімо, вирішити долю матчу. Побачимо далі, все залежить від нього, ми, скажімо так, будемо дуже раді, якщо отримає він якесь запрошення, якась хороша команда його запросить, тому ми для цього, то, і ще раз повторюсь, для того і працюємо.
Сьогодні Рябенко вийшов. Чим, чому, чим поясните це рішення?
Ну, дивіться, в принципі, ми розраховуємо на кожного футболіста, розумієте, і цей чемпіонат, він набагато длинніший, набагато більше ігор, і треба, скажімо так, мати певний ігровий тонус, бо тренування є тренування, розумієте? Це ми не ділимо команди слабкі чи сильні, да? Тому, звичайно, ми даємо можливість кожному футболісту, тому що у нас, я ж говорю, я на кожного футболіста розраховую. Сьогодні там ми майже не зробили замін, але просто то вже, знаєте, по ситуації ми будемо так ігрові, ну, нема сенсу не було робити якісь заміни, що змінювати. Тому я ж кажу, будемо так потрошку-потрошку давати їм ігровий час для того, щоб, знаєте, бувають травми, хворі, хвороби, так інше, жовті карточки. Тому кожен футболіст повинен готуватися і ще раз кажу, ми на кожного розраховуємо.
Дякую. З перемогою.
Дякую. А, давайте ще я хочу.
Давайте.
Просто окремо хочу подякувати нашим суперникам сьогодні. Дуже хороша, якісна команда. Да. От, ну, повірте на слово, будемо слідкувати за нею дуже уважно. Дуже мені сподобалась команда, да, така. І то, що вони трошки досвіду наберуться, да, і будуть мати певні, скажімо так, дивіденди в цьому чемпіонаті, я навіть не сумніваюся в тому. Ось. І хочу подякувати їм за терпіння, за терпіння, да, за те, що вони знали, як, куди їдуть і все інше, знаєте, і чекали все рівно, знаєте, на тому, і ми дограли той матч. Тому їм велика подяка і удачі їм.
Юрійович, поділіться враженнями від доби, від доби футболу, тому що команда Тростянець міська і фактично ви нею керуєте. Чи траплялися такі випадки, що грали добу фактично? Як ви виходили з ситуації?
Ну, по-перше, з почином нашого футбольного сезону на Сумській землі. І для нас дуже важливо грати тут, на Сумщині. Це принципово важливе питання. Ми не будемо грати там в Полтаві чи десь, де, можливо, більш безпечніше. Але в першу чергу я хочу подякувати нашим силам оборони, які тримають Сумщину, які міцно тримають і небо, і землю, і дають можливість загалом насолоджуватися вболівальникам, всім нашим глядачам, футболом і командам проявляти свої спортивні майстерності на футбольному полі. Щодо гри, ми бачимо, вчора, ну, День повітряних сил був, і, напевно, росіяни вирішили не давати перепочинку нашим військовим, і цілий день, фактично цілу, цілу добу була повітряна тривога, і, в принципі, ми зіграли там трохи більше сорока п'яти хвилин. Зіграли якісно. Я маю надію, що якби, ну, була гра далі, ми б цю гру завершили з більш серйозним рахунком. Так, противник молодший, трошки перепочив. Ми для цього зробили всі умови. І, до речі, дякую команді Пенуела, яка залишилася, яка не поїхала після першої тривоги. Могли вони це зробити за рахунок один нуль, поїхати, як колись уїжджав Колос два, психанути і десь там колись догравати. Команда залишилася, витримала ці всі тривоги, пережила тут ніч, а над нами літали шахеди сьогодні вночі, і вийшла на футбольне поле і далі билася за результат. От такий футбол і потрібен сьогодні країні, який демонструє характер кожної команди. І приємно, що такі команди з'являються, нові обличчя, і нам приємно таку команду було приймати у себе тут на Сумщині. І переконаний, сьогодні от вони намагалися якомога якісніше себе це продемонструвати. Щодо наших хлопців, задача стоїть максимально серйозна. В цьому році боротися за перше місце. Команда зараз на першому місці після цих двох ігор. І далі з кожною грою ми будемо намагатися додавати, реалізовувати, забивати ті моменти, які ще не забили, ну і перемагати наших суперників. Але, знову ж таки, для нас принципово грати тут, на Сумщині, адже тут живуть люди, тут вони працюють, тут ходять в школи, дитсадки, в лікарні наші жителі, і, і тут повинно бути повноцінне життя. Це треба зрозуміти всім, хто сюди їде, і зразу готуватися не на приїхав і поїхав, а можливо готуватися тут перепочити, якщо треба, бо показує сьогоднішній день, що можна догравати, тривога рано чи пізно знімається, не можуть в такому ритмі росіяни нагнітати ситуацію. Ну і ми зараз працюємо з Сумською обласною державною адміністрацією, щоб ввести таке поняття, як варіативна тривога по районам. Тому що вчора тривоги були із-за того, що там залітали якісь дрони на територію там біля Шостки, десь далі, біля Глухова. Це двісті сорок кілометрів звідси. У нас Харків ближче, Харків сто двадцять. Тому ми це питання пояснюємо, ми говоримо про це.
Нас чують, керівництво області розуміє важливість для промисловості, для життя кожної громади. І максимально безпечні питання, безпеку будемо покладатися на місцеві органи влади, які на кожній території бачать реальну ситуацію, реальну картину і готові, скажімо так, ну, реагувати на ці всі речі відповідним чином. Тож маємо надію, що до позиції обласної державної адміністрації і нашої позиції дослухаються в Києві і ведуть, як і в Дніпровській області, як і в Харківській області, не знаю, там інші області, але ведуть такі от тривоги по районам або там по містам, по територіям. І це значно полегшить, в тому числі, ну, інший життєвий процес, який не повинен зупинятися попри війну. Я розумію, що росіяни хочуть зламати нашу стійкість, оцю моральну стійкість. Вони це роблять цими шахедами, ночними атаками і все інше. Тому ми саме повинні все робити, щоб життя продовжувалося, незважаючи на що, і їм це демонстративно показувати, що ми живемо, ми і будемо жити, і точно переможемо в цій війні. І ще раз дякую нашим військовим, що, звісно, тримають сьогодні всю країну і дають можливість і шанс нашій країні розвиватися. Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Ігор Іванович, я, по-перше, попри рахунок, забуваємо про рахунок, хочу вас привітати з дебютом команди на професійному рівні і попрошу вас поділитися враженнями від гри, від умов гри, як ви тут добу провели.
Мгм. А, Дякую за привітання. Дійсно, ми нарешті дебютували в другій лізі. Десь наша мрія клубу здійснюється. А, м, що- стосовно гри, да, дійсно, через повітряні тривоги е, відклався початок, потім переривався мі- матч. А, і це дуже вплинуло саме на емоційний стан наших молодих футболістів. І не, ми певним чином не змогли проявити себе на початку. І через е, цю знервованість і невпевненість а, пропустили перші м'ячі. Вони, м, якщо ви дивились, зрозумієте, ну, не, не дуже там заслужені, можна сказати, суперником. Да, бо... Але ж, але ж е, зібралися і показали, ну, пристойну боротьбу, і е, завершення матчу вдалося.
Ігор Іванович, мені здалося, от не знаю, правий я там чи не правий, що сьогодні грали краще, ніж учора.
Абсолютно вірно.
А з чим це пов'язано? Все ж таки, спали тут в незвичних умовах і графік збився.
Угу. Е, я думаю, що ми трошки заспокоїлись, хлопці зрозуміли, е, що можуть грати. Да, закінчення а, першого відрізку там, після двадцятої хвилини ми вирівняли гру. Ну, вчора е, десь створювали моменти, вже, на жаль, не забили їх, е, десь вдавалося суперника накривати там. Ми це все проаналізували, зрозуміли, що нам по силам грати, ну, з любим суперником, але тільки треба додати впевненості в своїх діях.
Дякую вам. Спасибі.
Дякую.